Сьогодні буде нормально все, а не як було. Сирем, в мене, коротше, чомусь не запускався. Ну, якась, коротше, фі. Надіюсь, сьогодні буде все нормально. Ну, погнали. Надіюсь, буде охеренно, без ніяких лагів і це взагалі жах. У мене пінг. Я буду говорити. Я не знаю, я думаю, якусь іншу програму для цього. Для думаю, скачати якусь іншу програму, ну, знайти. Якщо ви знаєте, то кажіть. Ну, я не знаю, у мене чомусь воно сильно глючить. Чому? Я не знаю. Ну, у мене, типу, особо не глючило. Може, то вже ноут іде по одному місцю, ну, не знаю. Так, мені треба адський наріст. Чи адського наросту. Привіт, Какібара. Нову програму для стріма. Треба дві. Зараз оцього панцир. Ось, і все. Так, окей. І ми, по-моєму, проливаємо. Так, це сюди. Тому що вообще сьогодні якийсь такий, конечно, настрій вообще паршивий, то есть. Так. Так, беремо ми цілий. Зараз зроблю собі шалкер. Круто, не надо. Всього. Так, окей. Тут ми зробили, тепер ми кидаємо сюди. Опасний, це самий небезпечний моб. Так, я думаю, мені. Ладно, що чи ні? Ой. Отак. Я розумію. Це сюди було. І це сюди. Так, нам тепер типу, це у нас. Ага. Зрозуміло, тепер нам треба. Де шелкери? Вот. Так, в мене були ціла стопка кольорових, де їх поділа? Так, сюди. Беремо хліба. А, я сюди не треба. І багато-багато фейерверків. Це дуже, ну. Ой, ой, там мені проходить. Так, все. А, згадала, що я забула. Мені потрібно цей.
Блін. Інтересно, сьогодні ми. Та що за херня? Ми сьогодні доб'ємо 300 годин. Ага, це не то. А. Кстати, оце я сьогодні побуду. О, але я його чуть пізніше зроблю. Вести. Дві, два жителя. Блін. І все готово. Я не знаю, чому ми завжди. Мені ще, блін, я просто піти. Помню, как їба. Ніхер. Це вже хто лишив? Буду ждати, поки воно. Вам програму. Так, я оцього як відео. А... Чекай, ви. Ні, а як ви виключити субтитри, я не помню. Боже, я не помню, як вмикається. Ні, десь тут, чекай. Права рука, ні. Що це було? Помню. Ладно, хер з ним, потім я виключу. Ой, чекайте, мені треба отак купатись серйозно. Ну, але, коротше, ми полетіли. Так. Так, окей, буде жопа. Та бляха, чого я падаю? Це якось. Та блін, що я падаю? Поміняла, конечно. Поміняла, конечно. Столбик. Ну, нормально тут. Шкода. Але тупо, знаєте, як забрати елітри? Ну, ти просто отаку пакету цього. І не це залежить, але я не думаю. І купити. Що? Ні, десь. Ну, нічне бачення. А тепер мені треба оце вдягнути. Тут. Ось одразу візьмемо.
Це не то. Чуєте, а шалкера так просто так я не взяла. Оце я лоханулася. Оце що я забула? Сулейман. І я скрафтиш жопа, що я ще подохну. Тихо. Чекай, що там? Я по ідеї. Вихід, кстати. Так, ідемо сюди. Оце оберемо. І погнали. А не погнали. Не погнали, пождіть. Мені треба мотигу. Мотигу на шаху дати, звісно, я не впевнений. Я тут була. Я просто беру. Я не помню. Якщо я золото не викопаю, це я. Якщо. Ні, якщо буде за мною Що? Так. О, фух, тут хоча б така дорога. А він мені в особисті написав. Ну, звісно, Деймон якийсь сьогодні дивний. Трім. Я так серйозно кажу. Може, мене підпав цього. Ніхера вас! Я не підпису. Так, щоб цей. Що він проснувся. Так, і я це можу ламати. Блін, нет. В смысле, де я не закрила? Так, а ну дивимося. Текіла. Має уліт. Де ж? Ти показалось. Не знаю, конечно, творчить. Було.
Тихо, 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 тихо. В ту сторону. А де він? Я щось поняти не можу. Я його на карті бачу, але й не пойму, де він. Він десь там. Що десь там. Отам я була. Отам ще треба закрити. Кстати, а я там була, по-моєму, да. Бля. Він зари. Тут я була. Чи то не. Здам. Це закрито. Ну, конечно, ай. Нетись. Нетись. Все. Я вже з'їбалась на шифті ходити. Так, я тут, щоб мені щось було. Не зовсім було. Але я там заспавнився, да. Мінус, що в мене немає лука. В хаті. До мене. Тихо, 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 тихо. Так, ладно. Шалкера. Так, я предлагаю вже ставити в шалкер щось. Да ну на. Я так позбути всіх спавнила варденів. Ви считали вообще? Так. Раз було спавнись, хоч не спавнись, мені якось так похер. Так, мені треба завдання спавнити 15 варденів, 15 варденів. Де? 15 15 чи що? Я не чекаю, щось я не пам'ятаю, чекайте. Щось колись 100 блоків, щось там. Там чи ну, я не пам'ятаю. Вардена. При рискаем. То вообще не то. Просто. Мені було реально. Місяць я тут залутала, так що якщо. Відкидання. Вишневий лікер. Ладно, це можна даже.
А от і Варден. А, привіт. А от він появився. Що ще, блін, одного заспавнити? Що вообще за брос? О, блять! Я в шоці. Ось. Ахуєть. Я ще така ще не поняв, що сталося. Йти. Устя. Не? А ні, тут це свічки. Ні, ну ви бачите, як вже залутали Вардена? Нікого немає. Я хочу його якось. Блять. За ваші ставки помру. Так, що я тут? А мене тут вообще нету. Від нього я біжимо нахер отсюда. Десь буває. Був. Це якось, знаєте, нечесно. Але так, один тотем остався справедливо. Це можна і оставити. Поп'єш. Все, ура, боже, я хоч нормально вже пересовуюся. Ну, я зараз від нього, по ідеї. Так. І що? Камон, що на одного діамантика? Хвилиться в мене нічне бачення, я візьму ще ніч. А, ні. Так поняла, дійшла. Дайте мені. Я вимовити це слово не можу. Bye, bitch.
Я знайшла 4 діамантика. 8. Типа як 8? Там 4 було їх. Ой, блін. Так куди? Так, треба до центру дойти. Його. До я. Там безсмертя. Понятно тут було. А. Ти? Блядь. Правлю. В цьому чей. Боже, нарешті. Їбать вас тут. Паркуристка, блін. Як? Ну, пожалуйста. Все, хватить з тебе обнімашок, я вже заїбалась. Круто. Прикол. Він заїбав уже бігати за мною. Ну ти. Куда я? Я даже вообще не знаю, куда я лечу. Елітри і броню. Скрімер, конечно, був, я реально перелякалась. У мене тут міну осталось. Давайте заберемо речі. І можливо будемо, блядь, виходити. Скрімер такий. Десь там маємо. Ви зачекайте, зараз запишу.
Так, по ідеї все. Зараз запишемо. 4000 мінус 50, 50 і мінус 3994. Сюди йдеш. Він пшикить якийсь п'як. Мене заїбав уже. Я ж буду, що це Вардени. Варден уже мене запікав. Сука, ти що заїбав, блядь? Може, даже діти світи і буду. Мені речі забрати. Хоч він зараз мені відповів, пожалуйста. А ми попробуємо. Варден. У мене щось чат, коротше, не прогрузився. Просто ти прогружала чат. Блін, я дуже забула. В чому прикол? У мене вже награно 300 годин. Чи назис? Справи. Розказуй. Зари. Я нічого. Я там ще два Вардена взяла. Я хочу з тобою обніматися. Ще щось було оставалося, але я не побачила, що. Ці книжки надо. Ну. Круто. Та, блядь, ніхуя не бачу. Ладно. Ну, то 100 блоків, 100 блоків тут вже особо можна не ходити. Так, мені головне, що я забрала вовну і все, більше там нічого не було. Ладно, давайте от сюди.
Буде ліжко. Більше до тебе не вернусь. Ой. А це, по-моєму, не... Знаєте, хто я. Все. Ёбаний ти в рот. Ви чо, єблани? Я тупо попала на розстріл. Ой. Де я, хто? Я в шоці. Таке відчуття, що я просто прямо копаю. Все нічого не бачу. Тут вода буде стопудово. І чому так довго ж? Ой. Маю землю. Це оригінальна я. Це було Некіт грає. Та він коли він зайшов? А коли Некіт зайшов? Я не помню. Да, коротше. Бо скільки в мене того копатися? Чесно. Жах. Давайте десь тут на горі його закінчимо. Десь отут во. Отако. Тому що це. Ой, дуже багато летіти додому. Тим більше 100 раз. Дуже дякую, хто був вообще на цьому стріму, хто сидів прям до кінця з жахливою просто, ну, просто жахливо, ну, просто жахливо, як там, ну, затримка, ота вся херня, що глючило. Всім дуже.